You're beautiful like a rainbow.
Люблю Олександрію. Сьогодні 3 листопада 2023 року. І я приїхала сюди в свій вихідний. Я інколи приїжджаю сюди. 7 місяців назад ми переїхали до Арлінгтону. Але моя душа залишилась тут. Дуже люблю Олександрію. Приїхала трошки відпочити, набратись енергії, полюбуватись цією красою і підвести деякі підсумки свого самостійного життя. Ще в тому році, у листопаді, ми тут гуляли сім'єю, дочка з зятем, собачки, моя сестра, stepdaughter. А зараз все змінилось за рік. Я не можу сказати, що в погану сторону, але все змінилось. Тут мені психологічно було краще, чим в Арлінгтоні. Але там зручніше, це пов'язано з роботою. Мені цей кусочок Кінг-стріт чимось нагадує Дерибасівську в Одесі.
Sacrifice of life. If you're lost, you can look and you will find it. Time after time.
Це центр старого міста. Мерія. Ще працюють фонтани. В Арлінгтоні вже відключили ті, що біля нас.